Друзі, вітаю! Ніколи такого не було, і от європейці знову вирішили допомогти російській так званій опозиції, яка не вміє нічого, як ефективно підігрувати Путіну, та ще й отримувати за це європейські бабки. Цього разу міжнародна недержавна організація «Репортери без кордонів» запустили цілий телеканал Юлії Навальній. Цілий телеканал для того, аби жінка, яка вже неодноразово показувала себе як ефективна помічниця російського диктатора, ще більш ефективно розповсюджувала свої наративи. Перед цим Навальна виступила вчергове у Європарламенті в Брюсселі, де закликала європейців не підтримувати, наприклад, Радіо Свобода, а підтримувати Навальну, підтримувати Медузу, підтримувати російські так звані опозиційні медіа.
Но вот что я читаю в новостях. Евросоюз решил выделить пять с половиной миллионов евро на поддержку «Радио Свободы». Это такая американская медиакорпорация, которая пишет о России. Вместе с тем есть множество классных российских СМИ, которые три с половиной года работают в вынужденной эмиграции, преодолевают чудовищное сопротивление российских властей и при этом сохраняют и даже наращивают аудиторию внутри страны.
Громадянка Російської Федерації має нахабство в Європі наїжджати на Радіо Свобода через те, що воно, бачите, американське. У той час, коли Радіо Свобода за всіх президентів США, за всі адміністрації працювала саме на демократію у Європі і багато чого в цьому досягнуло. В Європі, в якій ця особа, Навальна, сидить зараз і клянчить гроші. Причому дуже цікаво і дуже швидко, знаєте, перефарбувалася Навальна. Ще зовсім нещодавно вона крутилася довкола Байдена, крутилася довкола американських грантів.
Мы очень благодарны всем, кто занимался организацией этого обмена и помог их вытащить. Лидирующую роль в организации этого обмена сыграла прошлая американская администрация.
А тепер Трамп розпустив USAID, і вона прибігла до Європки клянчити вже грошики у Європки. При цьому балаболить на США.
Как так выходит, что Евросоюз решает поддерживать американские СМИ, работающие на Россию, а не российские? Мне кажется, это можно объяснить только недостатком диалога.
Друзі, я вже давно не вважаю Навальну просто потеряшкою, знаєте, чи якоюсь невдалою політикиною, чи людиною ось цього совка головного мозку. Як, на мою думку, вона системно підігрує Кремлю від імені нібито опозиції. Так було, наприклад, коли вона перед псевдовиборами Путіна закликала всіх росіян прийти на виборчі дільниці, чим по факту легітимізувала ці вибори і забезпечила явку.
Но мы все равно можем эти так называемые выборы использовать против него, использовать для достижения наших с вами целей. Как именно это сделать, нам успел рассказать сам Алексей.
Нам нужно использовать день выборов, чтобы показать, что мы есть, и нас много. Мы настоящие, живые, реальные люди, и мы против Путина. Нужно прийти на участок в один день и в одно время, семнадцатого марта в полдень. Что делать дальше, выбирать вам. Вы можете проголосовать за любого кандидата, кроме Путина. Вы можете испортить бюллетень, вы можете написать на нем крупно «Навальный». И даже если вы совсем не видите смысла в голосовании, то вы можете просто прийти и постоять на участке, а потом развернуться и пойти домой.
И, конечно же, главный итог выборов, что при небывало высокой явке в новейшей истории России Владимир Владимирович Путин одержал мощную убедительную победу.
Потім вона критикувала санкції. Нагадаю, ось це уривок із її виступу, зацитую. Правительства разных стран вводят против России санкции, самые разные, и персональные, и против отдельных секторов экономики, и против обычных граждан. При этом ни у кого нет ясного понимания, для чего они вводятся, какую конечную цель преследуют и как влияют на скорость падения путинского режима. Заклики зняти санкції лунали і від її друга Кара-Мурзи. Заклики зняти санкції лунали і від її друга Кара-Мурзи. І в кінці кінців ось ми бачимо, як Навальна намагається непомітно вбити кілок між Європою та США на рівні донорів, незалежних ЗМІ та отримати із цього власну вигоду. Знаєте, друзі, я читаю зараз чудову книгу про те, як ка де бе вербувало православних священників у ес ер ес ер, власне, на території України. І я думаю, що пізніше навіть зроблю огляд на цю книгу. Дуже цікаве видання. Так от, друзі, що тоді робило ка де бе? ка де бе у совітські часи робило репресії проти церкви, так, проти певної а, структури, так, яку вона переслідує. Потім у цій церкві ставило своїх людей, своїх агентів, не припиняло при цьому гоніння на церкву і навіть репресуючи своїх же агентів, потім знову розставляло своїх людей. І так, знаєте, по колу, по колу, по колу. І таким чином формувалася церква, в якійсь мірі існувала, але вона була наповнена агентурою ка де бе. І ка де бе при цьому не, не припиняло проти церкви репресії. Тобто і зверху, і знизу, можна так сказати, так, були е, розставлені свої люди. Навіть у протиборствуючих е, сторін одна з сторін була Це були совіти. Все одно. І ось тут заяви Навальної дуже сильно мені от корелюються із такою тактикою ка де бе, еф ес бе. Якби вони те саме прогортали з російською позицією, а я впевнений, що таке має місце. Або ось послухайте, яка цікава маніпуляція стосовно того, чому Росія, тобто чому Європа має допомагати російській так званій опозиції.
Мне кажется, в этом зале вы должны меня очень хорошо понимать. Ведь двенадцать из двадцати семи стран Евросоюза, почти половина, еще совсем недавно по историческим меркам жили за железным занавесом. сорок лет назад ни в одной из стран Восточной Европы не было уличных протестов против коммунистических режимов. тридцать пять лет назад на площадях Праги, Варшавы, Вильнюса, Бухареста, Москвы и Киева стояли плечом к плечу миллионы людей. Именно они смогли победить коммунистическую диктатуру. Но откуда они взялись? Не с Луны же прилетели. Те же самые люди, которые в восемьдесят пятом году сидели по домам, в девяностом вышли на улицы и взяли власть в свои руки. Это когда-нибудь снова произойдет и в России.
Як вам таке? В Бухаресті і Києві люди повалили комуністичний режим, і, і це колись знову відбудеться в Росії.
тридцать пять лет назад на площадях Праги, Варшавы, Вильнюса, Бухареста, Москвы и Киева стояли плечом к плечу миллионы людей. Это когда-нибудь снова произойдет и в России.
Адже справа в тому, що це в Росії відбулося не снова, не опять, ніколи не відбувалося такого в Росії. Ніколи в Росії не було революції, тільки перевороти, і те, що совки називають революцією більшовиків, теж був переворот і заколот. Окремо зверніть увагу, як вони нахабно беруть і всі чужі здобутки демократичні намагаються переграти на свою користь. Бачите, в українців вийшло, а тому заплатіть нам, росіянам. Причому їм платять уже доволі довго, їх спонсорують, їх фінансують, їм дають гроші. А що в результаті за ці гроші?
Вместе с тем есть множество классных российских СМИ, которые три с половиной года работают в вынужденной эмиграции, преодолевают чудовищное сопротивление российских властей и при этом сохраняют и даже наращивают аудиторию внутри страны.
Я от коли почув ці слова, просто, знаєте, взяв, зайшов на «Медузу» в той день, відкрив е- минулотижневі інф... інформацію, статтю про минулотижневі обстріли та операцію «Павутина», і от почитав, що там з тим матеріалом. Матеріал поданий, звісно, так, ніби Росія мститься Україні за те, що, бачите, Україна її обстрілює. По-друге, у заголовку і в матеріалі ми читаємо таке: «Трамп после операции «Паутина» обдумывает прекращение помощи Киеву». Я вам уже казав, друзі, що щодо цієї реакції Трампа на павутину було так багато заяв, і всі вони суперечили одна одній, що можна було б вибирати будь-яку із цієї, не знаю, вигадувати що завгодно, формулювати новину про це з якої хочеш сторони, дивлячись, яка потрібна, власне, редактору чи, вибачте мене, пропагандисту, яка потрібна версія того, що сталося. І нормальний редактор, нормальний, зібрав би, знаєте, збірку цих заяв, зробив би висновки про те, чому вони протилежні. Але «Медуза» вибрала от саме тільки ось цю новину, саме тільки про те, що Києву припиняють підтримку. Це вибір, друзі. Це вибір про те, про що ти писатимеш і як це будеш подавати. Вибір про те, на чому ти будеш робити акценти. І «Медуза» акцентує так, якби це акцентували кремлівські медіа. В кінці цього матеріалу «Медуза» публікує лист, нібито жительки Сум, яка начебто їй написала, їм написала. Це рубрика у них «Війна глазами читателей «Медузи». Ось пишіть їм листи, і вони будуть публікувати листи. Лист ось такий, давайте я зацитую його весь. Алена Сумы. Честно говоря, касательно новых переговоров второго июня не было особых иллюзий, но все же какая-то надежда была. Но как только прочитала в воскресенье опубликованный меморандум Украины, не России, Украины, сразу стало понятно, что ждать вообще ничего нечего. Еще и на форме паутины уже понятно, что готовность к настоящим переговорам появится тогда, когда обе стороны будут понимать перспективность продолжения войны на поле боя. Но если от врага не ждешь особого стремления к прекращению огня, особенно с учетом продвижения последних недель, то от руководства своей страны все же надеешься увидеть хоть какие-то разумные, пусть и компромиссные шаги к миру. В прошлом году я с ужасом наблюдала за оккупацией, все-таки иначе не назвать, части соседней Курской области с мирными жителями. Теперь новости о подорванных мостах и сошедших с рельс поездов, в которых были дети. За всем этим следует еще более ужасающий ответ, за который приходится платить простым людям, которые будто уже потеряли надежду хоть на какой-то мир. От этого еще сильнее опускаются руки, когда читаешь последние новости. Спустя три года нужно признать, что невозможно достигнуть прочного мира без учета условий более сильного противника, и что в конечном счете все равно придется идти на уступки. Я считаю, что не признавать таких очевидных вещей – преступление против собственного народа. Просто страшно думать, сколько жизней еще потребуется, и что для нас это может быть уже слишком поздно.
Цікавий текст, друзі, правда, повністю зацитував. І що цікаво, по-перше, тут згадані всі ключові новини за останній тиждень. Всі, і павутина, і меморандум, до речі, чомусь український і в негативному контексті, так, російський взагалі не згадується. І про те, що український негодний. Уявляєте, чи людина із Сум могла би таке написати? Чи могла б написати людина, чітко вставляючи усі ключові новини, причому згадуючи і павутину, і меморандум, і підрив мостів на Курщині, Брянщині, і Стамбул? Мені от складно уявити, звичайно, просто пересічну людину, яка б отак от все, знаєте, акуратно вклала в лист. Я читаю коментарі, ваші коментарі, коментарі московитів, коментарі ждунів, коментарі ботів. І якось мені, ну, от, не нагадує. Ми не обговорюємо навіть той момент, що тут просто кремлівська методичка, а просто, знаєте, от стиль. Стиль, як це все написано. Ніхто так не формулює думку, навіть якщо він прозомбований Росією на сто відсотків. Потім, що цікаво, от дуже багато у жительки Сум співчуття до дітей в поїзді, а про те, що в Суми прилетіло минулого тижня в центр міста, жодних згадок. В принципі, про те, що відбувається в Сумах, в цьому листі теж жодних згадок. Більше про політику і те, що відбувається в Росії, те, що нанесли удар Росії. І про те, яка нездарна Україна. І чогось про Росію нічого такого особливо не сказано, просто те, що Росія враг. Або ось таке формулювання. Просто страшно думать, сколько жизней для этого еще потребуется, и что для нас это может быть уже слишком поздно. Ось це от взагалі абсолютно пропагандистська фраза, особливо враховуючи, що вона стоїть в кінці. Як на мене, друзі, цей текст не справжній текст читачки «Медузи». Ми можемо зробити поправку, не знаю, що це може писати людина із промитими мізками, але навіть людина, жодна два, людина проста із промитими мізками, як на мене, так писати не буде. Навіть після редагування її текст не буде виглядати так, із Сум. Я навіть у себе в Фейсбуці питав, усі колеги-журналісти оцінили цей текст однозначно. Антон Подлуцький навіть припустив, що це може бути ШІ, я також це не виключаю. Це текст із грамотно розставленими кремлівськими наративами про те, що Україна неправильно обороняється, що Україна сама винна, що Україна не хоче мира. Ну, не знаю, окей, даю один відсоток тому, що я можу помилятися, бо я, так би мовити, не тримав свічку, але я бачу це як штучний текст. І от, друзі, на таку журналістику, на ось таке, увага, на ось таку журналістику, яка транслює кремлівські наративи, а це кремлівський наратив незалежно від того, хто це писав, на це Європа має терміново дати гроші.
Таким, як от Медуза, Навальнятам, Навальні, яка виступає проти санкцій, яка намагається е, видрати гроші від Радіо Свобода.
Но вот что я читаю в новостях. Евросоюз решил выделить пять с половиной миллионов евро на поддержку «Радио Свободы». Это такая американская медиакорпорация, которая пишет о России. Вместе с тем есть множество классных российских СМИ, которые три с половиной года работают в вынужденной эмиграции, преодолевая чудовищное сопротивление российских властей и при этом сохраняют и даже наращивают аудиторию внутри страны.
Це нормально? До речі, і сам Ф Б К Навального теж дуже цікаве, знаєте, видання, яке бореться із корупцією в Росії. От зараз важливо боротися з корупцією в Росії. Знаєте, зокрема, вони публікували розслідування про корупцію в російській армії. Це просто дуже важлива історія, дуже дієва для Кремля. Корупція в російській армії. Корупція у російській армії вигідна Україні? Вигідна. Для С Ш А вона вигідна? Вигідна. Для Європи вигідна? Вигідна. Тому що так російська армія буде менш боєздатною, якщо там буде корупція. То навіщо Європа має фінансувати боротьбу з російською корупцією в російській армії? Для чого? Щоб допомогти Росії виграти? Сама Навальна продовжує повторювати наративи Кремля.
Возьмем на себя смелость выступить в этом зале от имени всех тех, кто верит, что Россия может быть европейской страной, такой же, как ваши страны. Я уверена, что наши интересы не могут не совпадать, потому что устойчивой, безопасной, процветающей Европы не будет без мирной, демократической и богатой России. Чтобы это понять, достаточно на карту посмотреть.
Це саме говорить і Путін. Тільки у нього замість мирне сильне. І демо... він теж говорить про демократію. І те, що без Росії не буде Європи, він все це теж говорить, що без, без безпеки Росії не буде Європи, подивіться на карту. Все слово в слово, як у Путіна.
Препятствием для такой России является один человек. Это Владимир Путин. Он у власти уже двадцать пять лет. двадцать пять лет он последовательно наступает на гражданские права и свободы в нашей стране, сажает, пытает и убивает своих политических оппонентов, начинает и ведет агрессивные войны, вторгается в соседние страны, грозит всему миру ядерной войной, приказывает совершать самые страшные преступления. И все это ему сходит с рук.
Как так получилось?
Как так вышло, что за двадцать пять лет никто так и не смог его остановить? Почему это не получилось ни у нас, ни у вас?
А получилось все потому, що Європа слухала росіян, слухала таких, як Навальна, слухала те, що вони кажуть, і сприймала їх за рівних, Росію за рівного партнера. У той час, як росіяни брехали, їм брехали і продовжують брехати для того, щоб Європу знищити. І навіть зараз Юлія Навальна сидить і бреше. Друзі, на цьому поки що все. Я вам дуже дякую. Не забувайте писати в коментарях, що ви думаєте про всю цю історію, що ви думаєте про цей лист, бо у мене вже, знаєте, профдеформація і, і від аналітики цієї всієї історії, і від прочитання коментарів, які потім набігають боти, ти вже е, сам починаєш сумніватися в тому, що ти пишеш. Але я впевнений, що це є російською іпсятиною в «Медузі», і що вони вже геть зовсім перестали а, якось приховуватись, в принципі. Буду вдячний вам за вподобайки, поширюйте це відео, підписуйтеся, друзі, обов'язково це, це буде відео проштовхувати вверх. І е, також дякую моїм спонсорам на YouTube і патронам на Патреоні. Друзі, з вашою допомогою виходять нові відео. Ви дуже допомагаєте каналу. Але все це, як завжди, після донату на Збройні Сили України. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.